Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитовній варті. І запрошую до цієї ранкової молитви, і ми розпочинаємо її з хвилини мовчання, пам'ять за всіма загиблими нашими військовими і цивільними людьми. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дякую. Тож розпочинаємо нашу молитовну варту. Глибина щастя і повнота життя є не в тому, що ми отримуємо від інших, а в тому, що можемо самі їм подарувати. Ось це вміння кому, з кимось чимось поділити формує нас як людей, формує нас як тих, які засвідчують, що я є вільна людина. Тому що людина, яка має якогось різного роду залежності, прив'язаності, людина, яка живе тільки матеріальними благами, така людина ніколи не буде ні з ким нічимось ділитись. Така людина завжди буде дбати тільки про себе. Якщо вона щось і робить доброго, то тільки з вигодою, що це є момент якоїсь її винагороди. Вона в такий спосіб сама себе хоче похвалити. О, дивіться, я ж от роблю, складаю. Але справжня жертва є такою, як каже Христос, коли твоя права рука не знає, що робить твоя ліва. Коли ти даєш людині допомогу, але при цьому ти нічого не відчуваєш. Не відчуваєш, мається на увазі в тому значенні, що якоїсь радості, ейфорії від того, який я добрий. Чи навпаки бажання використати це.
Я це називаю природні стосунки. Коли людина що-небудь робить в своєму житті, як не, не то, що необхідність, а як частину самого себе. Це, знаєте, це так, як щоденно вмитись, поїсти, поми, почистити зуби. Це природні речі, які ми робимо, для, не задумуючись над цим. Ми їх робимо, бо це природньо. І от наші стосунки з Богом, з людьми мають бути природніми, коли я роблю для людини, не задумуючись про те, а що мені з цього буде. Вміння віддати, поділитись, пожертвувати – це вміння великої, це вміння свобідної і незалежної людини. Бо той, хто є жадібний, той, хто живе матеріальним світом, йому завжди буде боляче віддати частичку того, що є його. І він буде завжди переживати, боятись. І це буде його мучити. Чому я маю це віддати? Чому я маю з цим поділитись? Тому вільна справжня людина, незалежна людина, та, яка має природні стосунки з Богом і з іншими людьми, ніколи не буде задумуватись про те, що буде, якщо вона чимось поділиться. Вона завжди буде вільно і радо служити і допомагати своєму ближньому. В такий спосіб дбаючи про себе. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійний день і день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!